Алло? Да. Чувак, знаєш що? Знаю. Та ні, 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 я скажу.
Без м'яса людина безсильна, люблю ковбаси дуже сильно, як блакитна лагуна без апельсина. Люблю м'ясо, як мати сина. Без м'яса людина безсильна, люблю ковбаси дуже сильно, як блакитна лагуна без апельсина. Люблю м'ясо, як мати сина. До магазину йдучи, я купую харчі.
Топ, топ, топ. Oh, shit.
Я готую хавчі, смаколики та ласощі.
Хавчик.
У дупу сяючі цацки, хаваю пироги, іноді пляцки, кіло кілокалорій багацько.
Nice.
Вчили так мати і батько.
Алло. Ти чув? Алло.
Без м'яса людина безсильна, люблю ковбаси дуже сильно, як блакитна лагуна без апельсина. Люблю м'ясо, як мати сина. Без м'яса людина безсильна, люблю ковбаси дуже сильно, як блакитна лагуна без апельсина. Люблю м'ясо, як мати сина.